Доброго здоров'я, любі друзі! Нарешті ми дочекалися цього дня, дня становлення шедевру ігрової індустрії. Ще до свого виходу вона вже обігнала Counter-Strike та Steam Deck в чартах самого Steam. Та чи справді це шедевр? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратись. Та на всякий випадок, думаю, спочатку варто розібратись, чому ж Stalker заполонив серця гравців по всьому світі, та коротко згадати, з чого все починалось. Взагалі, по лору гри, зона, яку ми знаємо, з'явилася у наслідку другої катастрофи у зоні відчуження, в результаті якої з'явилися мутації, аномалії та різні артефакти з унікальними властивостями, які навіть здатні порушувати закони фізики. За них, в свою чергу, платили хороші гроші, тому до зони почали приходити ті, кому не забракло духу спробувати себе у цьому ділі, хто готовий піти на все заради грошей, та й ті, хто хотів побачити зону на власні очі. З часом всередині зони утворилось чимало угрупувань, в кожної з яких були власні інтереси, власна філософія та бачення зони. Зона – це не просто смертельно небезпечне місце. У центрі всього стоїть організація «Освідомість». Це група вчених, які створили зону як глобальний експеримент для впливу на людську свідомість. Однак щось пішло не так, і їхня діяльність вийшла з-під контролю. У центрі зони знаходиться Чорнобильська АЕС і загадковий моноліт. За легендою, він виконує будь-які бажання, але правда куди страшніша. Моноліт – це інструмент освідомості, що маніпулює сталкерами. Також їхньою основною діяльністю було вивчення ноосфери та спроби її контролю. В першій частині гри «Тінь Чорнобиля» гравець грає за міченого, сталкера, якого знайшли після загадкової аварії з вантажівкою в зоні. Він не пам'ятає свого минулого, а на його ка пе ка є одне завдання – вбити стрільця. Та по ходу сюжету мічений дізнається, що він і є стрілець, колишній сталкер, який намагався дістатися до моноліту і знищити освідомість. Наступна частина «Чисте небо» – це приквел, який розповідає про події до Тіні Чорнобиля. Гравець грає за найманця Шрама, який потрапив під викид і тепер має специфічний імунітет до зони. В цій грі ми стаємо свідками того, як стрілець до амнезії активує моноліт, що змінює структуру зони. Створюються нові аномалії та мутанти, які роблять зону ще небезпечнішою. Поклик Прип'яті – це заключна частина трилогії. Вона розказує про події після знищення освідомості міченим. Гравець грає за майора Дігтярьова, агента ес бе у, якого відправляють розслідувати зникнення військових експедицій у зоні. Та Дігтярьов дізнається, що навіть після зникнення освідомості зона не стала менш небезпечною. У ній і надалі з'являються нові аномалії і фракції. Гра показує, що зона – це більше, ніж експеримент, вона буквально живе за власними законами, незважаючи на дії людей. Уся історія зони – це суцільна загадка, яку хочеться розгадати. Хто створив зону, яка справжня мета освідомості? Навіть після трьох ігор залишаються запитання, які фанати обговорюють десятиліттями. Гравці люблять Stalker за те, що він дозволяє досліджувати, вибирати, як грати і створювати власні історії. Я нагадаю, що у першій частині було сім різних кінцівок. Сім, блять, у грі дві тисячі сьомого року. Чисте небо мало тільки одну, факт. Та Поклик Прип'яті також мав кілька кінцівок, що є дійсно добротно.
У STALKER ти не Рембо, який може усе. Зона — це хазяїн, а ти лише так, прийшов в гості попердіти. Гравцям подобається робота над деталями, розробники змогли створити таку рідну для всіх ламповість. Тільки згадайте відчуття посиденьок біля вогнища у селі новачків. На жаль, я так і не зіграв на гітарі біля вогнища, але тим не менш хочу показати вам, що гра себе представляє, та висловити свою думку. Взагалі гра починається з того, що у головного героя вдома стається вибух. Виявляється, це була аномалія, яка породила унікальний артефакт. Взагалі, жодна аномалія не мала би виходити за межі зони, тому головний герой відправляється у зону, щоб отримати хоча б якісь відповіді. Та на місці сталася ситуація, яка трішки змінила плани. Напали якісь людинки та спиздили потрібну нам приблуду. Герой, якого, до речі, звати Скіф, буде шукати і відповіді на свої питання, і тих, хто викрав цей апарат, і тих, хто видав, що він буде тут. Щодо подальшого сюжету, то, думаю, варто промовчати, щоб ви не нахапали спойлерів. Звісно, перше, про що хочеться поговорити, це графіка. Графічна частина гри — моя повага. Ось для прикладу я покажу низькі налаштування гри, щоб ви порівняли їх з максимальними. Звісно, різниця є, але по більшій степені в деталях. Саме в графічному плані не можу сказати нічого поганого. Звісно, само собою є різні візуальні баги, ой, аномалії, перепрошую, які не є суттєвими, та все одно бісячими. Починаючи від тіні, яка живе своїм життям, до мерехкотіння стін або лампи, світло від якої не доходить, блять, ніде далі, ніж на тридцять сантиметрів від неї. Та якби все закінчилося на цьому, було б круто, але ні. З нових аномалій, або ж забутих старих, можна зустріти телепорт, бабайло-підіймайло, фейкове дерево, фейковий бетон, який маскується під дерево, та це ще не весь список. Тепер до моментів, які дійсно заважають і псують враження від гри. Найбільш очевидна проблема – це проблема з оптимізацією. В грі є, так скажемо, фішка. В якийсь момент твій F P S падає до двадцяти-тридцяти, або на екрані ніби п'ятдесят плюс, але на ділі картинку рве так, як рандомний чувак шмоньку твоєї колишньої. Наприклад, така зона є біля одного із перших торговців. До речі, цікава цікавинка. Коли я вперше прийшов до нього, в мене такого не було. Взагалі. Це в мене ставалось в різних місцях та за різних ситуацій. Я думав, можливо, тротлінг, але температура карти не підіймалась вище вісімдесяти градусів, що по факту є робочою температурою. Процесор же не навантажувався так сильно і був іще холоднішим. Варіант з тротлінгом відкинувся, коли я побачив, що це дуже і дуже поширена проблема. Ще хочу показати такий візуальний прикол, бо по-інакшому я це не можу назвати. Хотів я, значить, вимкнути D L S S, щоб поглянути на своє рідне неспресоване два ка, та побачив це.
Я ще спробував T A A, та мені здалося, що воно розмиває картинку ще більше, ніж D L S S, тож повернув все на свої місця. Загалом мій П К даний продукт тягне на максималках з увімкненою генерацією кадрів та D L S S в дев'яносто кадрів. Характеристики П К ви можете побачити на екрані. Правда, мушу підмітити, що зазвичай, якщо наблизитись до якогось персонажа впритул, відбуваються фрізи і F P S може просісти до п'ятдесяти шістдесяти. Ще штучний інтелект мене дивує. Майже на самому старті був момент з зачисткою табору бандюганів. І я по драбині заліз на якусь трубу, і там на горі мене помітили бандити, які були внизу. Але хочете прикол? Вони навіть не намагались стріляти по мені, вони просто відмовляли стріляти догори. Я спочатку думав, ніби вони настільки тупі, що бояться, що їхні кулі на них же зверху почнуть падати. Але коли я побачив, що до мене прилетіла лимонка та полетіла назад в руки до друга, який її кинув, я зрозумів, що вони ще, блядь, тупіші. А от собаки, наприклад, дуже навіть інтелектуальні. Поки вони можуть вкусити мене за сраку, будуть бігати. А як тільки я вилізу на машину, звідки я зможу без проблем по них настрілювати, вони одразу ж ховаються. Не просто тікають куди-небудь, а буквально забігають за кут будинку або стають за якийсь об'єкт і чекають, поки я злізу, щоб знову напасти. Оце прикольно. Моя суб'єктивна думка, як людина, яка грала, звісно, але так і не пройшла попередні частини до кінця, це той самий Сталкер. Ну, я не маю на увазі, що буквально копія минулої частини, це повністю нова гра, туди-сюди, але просто вона справді відчувається як нова частина серії. Вона викликає всі ті самі хороші відчуття, які колись викликала трилогія, тільки це дійсно осучаснений продукт. Гра, яку вдосконалили ніби під мене. Мене відштовхувала застаріла графіка, я отримав найкрасивішу картинку, яку тільки бачив на своєму П К. Не подобались моменти з переміщенням на другу локацію? Тримай відкритий світ. Мало зброї? Тепер її тупо більше. Хотів модифікувати її? Бля, старий, тримай, ось тобі глушники, збільшені магазини, лазери, приціли. І ще, коли ти будеш модифікувати зброю у техніка, це не завжди просто підвищує характеристики, це також міняє вид зброї, щоб ти бачив, що саме ти покращив. Дякую. Чесно, просто велике дякую. Дякую за діалоги, які звучать як живі діалоги між живими людьми. За карту, яка, наскільки я знаю, повністю створювалась вручну без використання штучного інтелекту для заповнення локацій. Всі анімації, які є в грі, зроблені неперевершено, починаючи від анімацій у катсценах, закінчуючи анімаціями прийому їжі чи взаємодії зі зброєю. Правда, щоб бути чесним, мушу підмітити, що ліпсинг іноді виглядає не дуже. Та й коли у N P C програється анімація, йому не вистачає плавного переходу у статичний стан і наоборот. А щодо зброї, то тут ой, все як красиво зроблено. По-перше, само собою, за що однозначно гру можна хвалити, це самі модельки зброї та її текстури. Настільки круто зроблене відбивання світла, потертості та царапинки на пістолеті чи автоматі, також по мірі зношування зброї буде клинити. Тримаю в курсі. А звуки...
Блять. Чути, що все було пиздато записано на полігоні. Коли ти дивишся на цю гру, ти розумієш, що розробники максимально старались, просто їм не вистачило часу, щоб довести продукт до кінця. Та й, блять, якщо хтось забув, війна в країні. Звісно, проблеми у грі є, і не можна сказати, що вони не суттєві, але по факту це все буде пофікшено. Так, це погано, що ігри випускають недоробленими, але це вже по більшій степені норма, згадати той самий кіберпанк з його багами на старті. Ви бачили його зараз? Їбала жаба гадюку, жаба квакала, гадюка плакала. Я, до речі, хочу по ньому зробити відео. І по факту, у кіберпанку було більше проблем, якщо я не помиляюся, звісно. А загалом наразі буквально в кожної гри на старті є технічні проблеми. В когось більші, в когось менші, але вони є. Я не претендую на об'єктивність, але, блять, я хочу бути хоча б близьким до неї. Гру є за що похвалити, є за що критикувати. Але я точно можу сказати, що це непогана гра. В грі стали кращі діалоги, вони повністю озвучені і є вибір в діалозі. Так само і квести стали кращі, це не просто з розряду принеси мені це або вбий те. Звісно, є контракти у бармена, де ти якраз виконуєш завдання по типу вбий зграю собак чи щось такого плану. За них, до речі, платять скверно. Набої дорожче обійшлись, якщо б я їх, звісно, купляв. Повертаючись до квестів, наразі я можу зрівняти їх з додатковими квестами Відьмаку третьому, найкращою грою, в яку я грав. Наприклад, тут Соловею було нудно відстрілювати собак, тож він вирішив поспорити зі мною, хто більше вб'є, той виграв. По мірі виконання квесту ти бачиш якогось дуже позитивного хлопця, який навіть не сумує через програне парі. Ви забираєте ошейник з собаки, і тут він каже, що герой міг би допомогти повбивати всіх собак, щоб разом виконати роботу та віддати ошейник вченим. Скіф погоджується, ви розділюєтесь, щоб зробити роботу швидше, та поки ти відстрілюєш собак, Соловей виходить на зв'язок та просить допомоги, і останнє, що ти чуєш, це крики. На місці знаходиш тільки холодне тіло хлопця та кровососа з ошейником. Вже в хом'яка дізнаєшся, що ніхто навіть не попередив, що один з ошейників на кровососі. Та й від самого хом'яка не чути ані краплі жалю за хлопцем. Це дає тобі зрозуміти, що з себе представляє зона. Кожен сам за себе. Або пан, або пропав. І це не єдиний квест. В іншому колишній монолітівець врятував сталкера від мутанта, а його хотіли вбити, бо думали, що це він перебив товаришів врятованого. Тому треба було вибрати: втрутитися та завадити вбити його, чи не вмішуватися, і в такому випадку монолітівця вб'ють. Це просто додаткові квести, але вони дійсно цікаві. Також, наприклад, був сюжетний квест знайти хлопака. Та щоб тобі розказали, де він, треба було пройти додатковий квест. Але я просто гуляв довкола села, вивчав місцевість і в якийсь момент натрапив на того, кого шукав. Добрий день, як то кажуть.
Дай Боже нахуй, ти що, тримаєшся ще на ногах?
Сам по собі світ цікавий для вивчення. Ти просто ходиш та можеш знайти когось, кому потрібна допомога, або чийсь схрон, звідки залутаєш чимало ніштячків, може аномалію, звідки винесеш артефакт, чи бандосів, які так-то тебе знайшли, а не ти їх. Знайшов я, значить, якийсь типу табір, тільки пустий, але повний смакоти. Я давай лутати, обчистив повністю, йду на вихід, а там господарі табору мене вже здибають. Оце було весело. Так само не можу сказати, що світ пустий.
Наоборот, в мене було відчуття, що гра навмисно спавнить когось поруч, хоча мені цього не треба було. Я так одного разу помер, відкрив карту на ка пе ка і відійшов, думав, час зупиниться, а хуй. До речі, тут після смерті стоїть лічильник, який рахує, скільки разів герой помирав. Тримаю в курсі. Ну, що ще я можу сказати? Хіба що підвести підсумки цього огляду. Чи можна в цю гру грати? Так. Чи буде це комфортно? Не факт. Чи варто купляти гру? Однозначно так. Бо купуючи гру, ви підтримуєте розробників, які в умовах війни створювали гру. Та, на жаль, не всі з них дожили до релізу. Для тих, хто не в курсі, я нагадаю, що у боях під Бахмутом загинув розробник та геймдизайнер Сталкеру та Козаків Володимир Єжов, а на запорізькому напрямку під Роботиним актор озвучення Олексій Хільський. Також ви підтримуєте армію, бо розробники гри пообіцяли передати значну частину грошей від продажей на зе ес у. І звісно ж, ви підтримуєте український продукт, просуваючи його, що також може вплинути в подальшому на локалізацію ігор українською. Ну що ж, сподіваюся, вам сподобалося відео, та я був чимось для вас корисний. Напишіть у коментарях, чи ви вже встигли зіграти у Stalker. Та якщо ні, чи взагалі будете грати. Обов'язково діліться думкою на рахунок відео та гри. А з вами, як завжди, був ваш слуга Фаштирюґа. До нових зустрічей.